Президент України Володимир Зеленський.
Дуже дякую.
Отже, шановні колеги, починаємо пресконференцію за підсумками року. Головний підсумок, на нашу думку, на екрані. А стосовно усіх інших, готові і стосовно цього готові спілкуватися. Пане президенте, вам слово.
Дуже дякую. Доброго дня. Чи чути мене, я не знаю. Чути? Прекрасно. Дуже дякую. Перш за все, я хочу подякувати за цю можливість, цю розмову, цю зустріч, за вашу підтримку. Все ж таки, великий шлях проходить незалежна Україна, шлях історичний. 2 роки, без 2 місяців, майже 2 роки, так, повномасштабного вторгнення в Україну Російської Федерації. Їх навала зупинена українським народом, українськими воїнами. Я хотів би їм подякувати. Я думаю, що це дуже важливо зараз людям, які нас дивляться. І навіть якщо хтось це не дивиться, дуже важливо завжди бути вдячною народові України, нашим воїнам, нашим партнерам, всім тим, хто підтримує Україну на цьому шляху, впевнений шляху до нашої української перемоги. Якщо можна, давайте їм поаплодуємо і підтримуємо. Неочікувано було те, що ви сказали, Сергій. Головний здобуток, я побачив там наш прапор, це правда. Може, там ще щось було, але мені здається,
Ну, там були зірки Європейського Союзу. Поки що 27, ну, сподіваємося, скоро буде трошки більше.
зрозуміло. Так, але мені здається все ж таки, що жовто-блакитний прапор, і він є в Україні, це головна наша перемога. І це головне, що ми збережемо, і не тільки в серці, а реально збережемо все це і для наших майбутніх поколінь. Що стосується історичної перемоги європейськості нашої держави, приближення, наближення до, я би назвав, справедливості, я хочу привітати нашу державу, нашу команду. Це великий шлях, хтось проходить його десятиріччями, ми проходимо час ніщо. Ми проходимо великою жертовністю.